І так, шановні колеги, оновлена тематика щодо лікування запаморочення. А мова буде йти не тільки про лікування, а акценти на діагностику, де я надам відповіді на ті запитання, які ви найчастіше задаєте при цій темі. Ну і враховуючи назву, ви бачите, вертебробазилярна недостатність – це основна причина виникнення запаморочення, тому давайте починати. Ну, говорячи про вертіго, про саме запаморочення, причин може бути багато і декілька, які пов'язані із травмою, із ураженням або хронічними отоларингологічними захворюваннями, захворюваннями, пов'язаними з захворюванням центральної нервової системи, периферійної. Тобто, дійсно, все це є дуже актуальним, і я розумію, чому у вас так багато запитань. І так, як завжди, я надаю сучасну роботу щодо лікування запаморочень при вертебробазилярній недостатності. Ви бачите листопад минулого року, тобто декілька місяців тому вийшла ця робота, яка звертає увагу саме на акцент вертебробазилярної недостатності. Ви знаєте, цей малюнок, він дуже гарно демонструє артерії, на які ми повинні звертати увагу. Бачите, і базилярна, і вертебральна артерія, защемлення яких, а в лікуванні ми використовуємо багато препаратів, да, не тільки синдромологічних, дійсно відіграють роль щодо виникнення вертебробазилярної недостатності. Але дійсно вертебробазилярна артерія є основною артерією постачання, кровопостачання головного мозку. Ліва, права, вони проходять через отвори, да, об'єднуються і з'являється одна базилярна артерія головного мозку. При зниженні кровотоку з різних причин, зверніть увагу, виникають відповідні симптоми церебральної ішемії, які тривають не більше 24 годин. От ваше запитання, як в світі відносяться до вертебробазилярної недостатності і до запаморочення? В цій роботі звертається увага, я надаю вам дані саме цієї роботи, бачите, не більше, ніж 24 години, але можуть виникати повторно, і це називається вертебробазилярна недостатність. Крім того, якщо говорити про причини, їх дуже багато, але основною причиною є стеноз цих вертебробазилярних артерій.
Завдяки чому і йдуть ці інтермітуючі та рецидивуючі неврологічні порушення. Але ключове слово також треба було підкреслити – рецидивуючі, тобто дуже часто йдуть рецидиви. Запаморочення від ураження вертебробазилярного басейну є захворюванням, яке частіше зустрічається у людей середнього та похилого віку. І основними симптомами, звісно, є рухові порушення, запаморочення, нудота, блювання, які навіть можуть становити серйозну загрозу для життя. Симптоми вертебробазилярної недостатності різноманітні, і відповідаю на ще одне ваше запитання, чи потрібні методи дослідження. Дивіться, що сказано в цій роботі. Тому для постановки точного діагнозу необхідна серія комплексних обстежень. І я зараз вас почну дивувати. Дивіться, 20 основних захворювань, пов'язаних з вертебробазилярною недостатністю. 20. Задіяна базилярна артерія, каротидна, цереброваскулярні захворювання, ішемія, от вертебробазилярна недостатність, ураження, інфаркт мозку, да, оклюзія, мігрень, до речі, да, патологічні якісь причини. Тобто дуже багато, які можуть поєднуватися один з одним і надавати клініку вертебробазилярної недостатності. Дивіться, 20 основних захворювань. Запам'ятайте цей малюнок, цю діаграму, тому що це дуже важливо, і я розумію, особливо неврологів, особливо сімейних лікарів. До речі, на сьогоднішньому заході сімейних лікарів навіть більше присутньо, які задають питання щодо обстеження при виникненні вертебробазилярної недостатності. Коли ви призначаєте лікування, пам'ятаєте, тематика моєї доповіді – це тактика лікування. Ви повинні пам'ятати про гемодинамічні особливості. Да? А це артеріальна гіпертензія і гіперліпідемія – найбільш поширені фактори ризику. Але все ж таки, аналізуючи швидкість кровотоку базилярних артерій, да, особливо якщо є стеноз, і бачите, стеноз або навіть оклюзія більше 80%, це є основними причинами вертебробазилярної хвороби. Далі, причини гемодинамічних змін, які приводять до розвитку вертебробазилярної недостатності. Найчастіша причина, як я вже сказала, атеросклероз, артеріальна гіпертензія. Ще в цій роботі акцентується увага на ожиріння і паління, і навіть це стосується особливо чоловіків.
Далі, іншими причинами може бути емболія, атеросклероз великих судин, розшарування артерій, менш частими, але все ж таки мігрень, фіброзно-м'язова дисплазія, дивіться, і коагулопатії. От сімейні лікарі задають питання, якщо ми діагностуємо, які неврологічні ускладнення можуть бути, враховуючи ураження судин так само, да? А зараз ви побачите, що входить в клініку вертебробазилярної недостатності, навіть і порушення ходи так само, да? А не тільки атаксії, падіння дроп-атаки. Тому звертайте на це увагу. Ось цей слайд мене дуже так призвів до такого легкого шоку, тому що в клініці сьогодні, дивіться, пацієнт, який страждає на вертебробазилярну недостатність, має скарги, пов'язані з пошкодженням верхніх шийних зв'язок і нестабільністю шийного відділу хребта. І коли ми проаналізуємо, як ми повинні лікувати хворого, то подивіться, скільки напрямків, 8 напрямків, і кожен з них має свої підвключення. 1, 2 або навіть 3. Да? Тобто недостатність цервікальна, яка, дивіться, може визивати навіть відображений біль, який може проявлятися і головним болем, да? І порушенням обличчя, кінцівок, м'язовий спазм, якщо задіяні м'язи шиї, да? Які можуть приводити навіть до автономної нервової дисфункції, тобто вегетативна дисфункція, просто біль, просто вертебробазилярна артеріальна ішемія. Тобто, в залежності від ступені ураженості, навіть до інсульту може доводити. Да? До речі, дивіться, венозна недостатність, да? Цервікальна радикулопатія. От, до речі, клінічні розбори щодо радикулопатії, колись мені задали питання, чому клінічний розбір, який називається радикулопатія, ви надаєте, крім поперекового відділу, ще й шийний відділ хребта. Тому що радикулопатія може бути і цервікальною. Да? Ну і окремо йдуть вегетативна дисфункція. Тобто пацієнт, який страждає на вертебробазилярну недостатність, подивіться, все, що пов'язано з пошкодженням зв'язок і нестабільністю шийного відділу хребта. До речі, хочу вам сказати, як в Європі лікують нестабільність шийного відділу хребта. Один із малюнків, ну, зрозуміло, що звертають увагу на шийний корсет, який може допомогти при нестабільності шийного відділу хребта. Да? Пацієнтка от за рахунок цього цифрового рентгенівського знімку можемо спостерігати за рухом шиї, да?
Коли є корсет, коли немає корсету. Це все зрозуміло, але хочу сказати, що так само незручно це для хворого і, крім того, інші клінічні синдроми і симптоми більш все ж таки приводять до інвалідізації хворого. Це при нестабільності шийного відділу хребта, дроп-атаки. У нас навіть є окрема лекція, яка так і називається дроп-атаки, запаморочення, непритомність, нечіткість зору, порушення зору, до речі, і слуху, почервоніння, пітливість, сльозотеча, нежить, от те, що йде вегетативна дисфункція, онеміння, поколювання, труднощі з ковтанням, мовленням – все це може бути при нестабільності шийного відділу хребта. І ви розумієте, яку велику кількість диференційної діагностики ми повинні з вами проводити лише задля того, щоб виключити кожну нозологію, яка може супроводжуватися окремим клінічним проявом того, що ми з вами бачимо. Але все ж таки в світі звертають увагу на те, що клініка при ураженні вертебробазилярного басейна має найбільш поширені симптоми і можуть бути ось такі додаткові. Найбільш поширені – запаморочення вертіго, головний біль, блювання, диплопія, сліпота, атаксія, порушення рівноваги, слабкість з обох боків тіла. Я хочу сказати, що ось ці фрагменти – це виключення демієлінізуючого стану. Деякі автори стверджують про наявність слабкості у нижніх кінцівках, вплоть до дисбалансу, атаксії ніг, паралічу окорухового нерву. Тобто звертайте на це увагу, тому коли там мова йде, а чи проводити МРТ чи ні, воно інформативно при вертебробазилярній недостатності, воно інформативно тоді, коли ви бачите, є ось така клініка, ви повинні виключити демієлінізуючі захворювання. Дійсно, симптоми вертебробазилярної недостатності основні три: зорові, дроп-атаки і м'язова неузгодженість або слабкість. Зорові – це диплопія, давайте ще раз повторимо, зорові галюцинації, до речі, навіть можуть бути, дефіцит полю зору, навіть сліпота. Дроп-атака – це раптове падіння, да? Втрата тонусу нижніх кінцівок без втрати свідомості, м'язова слабкість і менш частими симптомами може бути сплутаність свідомості, головний біль, втрата слуху, парестезії, дизартрія, шум у вухах. Запам'ятайте ці симптоми, тому що коли ви задаєте питання, який основний метод діагностики, то я би вам рекомендувала перш за все зробити доплерографію судин голови та шиї. І далі я про це буду казати. Але На що ще б я звернула увагу? Сьогодні в цих сучасних роботах звертають увагу на ізольовані напади запаморочення або хронічний дисбаланс. Дивіться, який триває більше ніж 3 тижні, він рідко пов'язаний з вертебробазилярною недостатністю. І я надаю відповідь неврологам, які запитували, чи дійсно це підтвердження цукрового діабету. Так, я не буду зараз вдаватися в дисметаболічну енцефалопатію, в патогенез розвитку метаболічних порушень, які призводять до цього, але звертаю увагу, дійсно, в європейських роботах звертається сьогодні увага на те, що ізольовані напади запаморочення або хронічний дисбаланс, який триває більше ніж 3 тижні, вони дійсно пов'язані рідко з вертебробазилярною недостатністю, а ви повинні виключити цукровий діабет. І найчастіше ви підтвердите цукровий діабет. Далі, те, що я казала про транскраніальну доплерографію, і якщо говорити, на що ви повинні звернути увагу, ну дійсно вона дозволяє виміряти швидкість та напрямок кровотоку, але індекс пульсації. Індекс дозволяє прогнозувати ранні гемодинамічні внутрішньочерепні зміни. Індекс пульсації ПІ, да, це відношення між виміряною швидкістю кровотоку під час систолічного пульсу і кінцевого діастолічного. Чим нижче це співставлення, тим більший опір судин, які прилягають, надають, і тим більше проблематичний діагноз. Тобто на індекс пульсації ви повинні звертати увагу обов'язково. Далі, мені дуже приємно, що і сімейні лікарі, ну я розумію, коли неврологи таке задають запитання, а от коли задають сімейні лікарі, це дуже вражає. Мені дуже приємно, що сімейні лікарі нашої країни такі обізнані, знають так багато тем. Питання, що таке деприваційний нистагм, чому його використовують і аналізують. Ну, дійсно, це пов'язано з діагностикою вертебробазилярної недостатності, да? І вертебробазилярний нистагм, який спричинений депривацією, являє собою нистагм, який отриман, увага, при розгинанні або обертанні шиї протягом 3 хвилин. 3 хвилин. Ну, це коли ви інші можливості причини нистагму відкинули. Цей нистагм виникає через зменшення кровотоку в протилежній хребетній артерії через повороти голови. Дійсно, це використовують. Ну і я зразу ж тоді Тут стоїть 15 градусів оборот, але я знайшла іншу картинку. Діагностика вертебробазилярної недостатності. Пам'ятаєте, коли хворий лягає і повертають голову, ще раз вам нагадую, що це для виключення хвороби Меньєра, при виключенні доброякісного пароксизмального позиційного запаморочення, а от при ураженні саме при нистагмі, який виникає при проведенні депривації на декілька градусів, 10, 15, навіть 10, трошки ви повертаєте голову і ви вже це бачите, то тоді ви підтверджуєте дійсно вертебробазилярну недостатність. Ну і сучасні погляди на лікування, звертаю вашу увагу, якщо ви, як я завжди говорю, Google нам на допомогу. Да? Якщо ви зайдете в велику оглядову щодо літературного аналізу виникнення запаморочення, то дуже часто це вертіго зустрічається у людей середнього, особливо похилого віку. Також надаю вам сучасну роботу і на що б я хотіла звернути увагу. Відповідаю на ваші запитання. Знову ж таки, запитання неврологів і сімейних лікарів. Які препарати викликають запаморочення, коли можна звернути увагу саме на це. Ще раз, повертаючись до цієї роботи, бачите, вона вийшла в минулому році. Знову ж таки, лікування вертіго і препарати, які визивають, аналітика препаратів, які викликають запаморочення. Я вам демонструю оригінал таблиці, да? Перша частина, друга частина. Да? А зараз вам надам перевод кожного із цих напрямків. І так, знову ж таки, давайте повернемося. Протизапальні. Протизапальні засоби, нестероїдні протизапальні засоби, які викликають запаморочення, ібупрофен, целекоксиб, диклофенак, декскетопрофен, кеторолак, напроксен, індометацин. Є побічний ефект виникнення запаморочення. Ацетилсаліцилова кислота, ацетамінофен. Далі антидепресанти, сіози, усі, трициклічні антидепресанти, амітриптилін, іміпрамін, нортриптилін, тразодон, інгібітори МАО, селегілін, да? Інші, венлафаксин, до речі, сюди відноситься, бачите, да? Антигіпертензивні препарати, майже, ну, великий, хотіла сказати, великий вибір. Насамперед, велика представленість всіх майже 6 груп, 5 груп представлено, да? Але для чого я навожу цю аналітику? Для того, що коли ваш хворий використовує бета-блокатори, атенолол, пропанолол, ще раз звертаю вашу увагу, це офіційні дані, які представлені при аналізі багатоцентрових досліджень, які звертають увагу на те, що так, дійсно побічним ефектом може бути запаморочення, і коли хворий звертається з цією проблемою, а ви нічого не знаходите, то враховуйте коморбідність хворого, все, що він приймає, і майте на увазі, що, наприклад, блокатори ангіотензина 2 ірбесартани можуть викликати запаморочення. Препарати, що викликають, дивіться, протисудомні, барбітурати, фенітоїн, навіть антиконвульсанти, да? Анксіолітики, міорелаксанти, циклобензаприн, може бути, да? Протипаркінсонічні препарати, антипсихотики. Враховуйте це. Я розумію, що хворі багато вживають сьогодні препаратів, вони коморбідні, вони мають велику низку захворювань, особливо хворі похилого віку, але це дуже важливо, коли ви проводите диференційну діагностику. Ну і хочу представити вам препарат Вістінорм, бетагістин, дуже широка низка доказової бази щодо ефективності бетагістинів. Хочу нагадати, що бетагістини – це симптоматичне лікування вестибулярного запаморочення, як і у усьому світі, щодо всіх бетагістинів, щодо показання. Ну, зрозуміло, що коли хвороба та синдром Меньєра, який характеризується запамороченням, нудотою, блювотою, зниженням слуху, шумом в ушах, але симптоматичне лікування вестибулярного запаморочення будь-якого генезу, тому воно використовується тривало в комбінації з лікуванням основного захворювання. Хочу нагадати, що Вістінорм компанії «Фармак», як і всі бета-гістини, використовуються в дозі 24 або 42 мг на добу. Доза рівномірно розподілена для прийому протягом доби. Вестінорм може бути у дозі 24 мг. Бачите, якщо тривало використовувати 60 таблеток і 30, 16 мг і 8 мг. Зверніть увагу, що дозу можна титрувати. Так? Спосіб застосування. Таблетки по 8 мг, 1-2 таблетки 3 рази на добу, по 16 мг, да? Одна або пів таблетки 3 рази на добу і 24 мг, пів або одна таблетка 2 рази на добу. Звертаю вашу увагу, що бета-гістини не використовуються один раз на добу, вони використовуються 2, бачите, або 3 рази на добу, в залежності від тої дози, яку ви підібрали для лікування.
Якщо говорити про Вістінорм, про спосіб застосування і дози, то таблетки приймають під час або після їди, не розжовуючи. Доза і тривалість терапії підбирається індивідуально, залежно від ефективності терапії. Зменшення симптомів інколи спостерігається після 2-3 тижнів лікування, і якщо лікування призначити на початку захворювання, то можна запобігти навіть прогресуванню або втраті слуху на пізніх стадіях захворювання. Ну і щодо робіт, які стосуються сьогодні запаморочення, дивіться, який висновок в світі робиться. Оскільки причина запаморочення є багатофакторною, то лікування має бути налаштовано та персоналізовано відповідно до клінічної картини пацієнта. Що мається на увазі? Оцініть поточні ліки, оскільки деякі препарати, які застосовуються для лікування різних супутніх захворювань, можуть безпосередньо впливати на вестибулярний кінцевий орган або викликати запаморочення або ортостатичну гіпотензію. Виконайте маневр Холпайка, це для того, щоб виключити доброякісне пароксизмальне запаморочення. У разі гострого запаморочення використання вестибулярних препаратів має обмежуватися лише гострою фазою захворювання, щоб уникнути якогось негативного впливу на функціональне відновлення або центральну компенсацію. Крім того, при виборі фармакотерапії запаморочення слід враховувати всі можливі побічні ефекти та взаємодію з іншими препаратами, які призначаються на даний момент. У більшості пацієнтів все ж таки рекомендовано заохочувати фізичну активність і фізичні вправи, оскільки вестибулярна реабілітація в будь-якій формі надзвичайно ефективна при лікуванні людей похилого віку з вестибулярними розладами. Реабілітаційний напрямок так само відіграє роль. Таким чином, завершуючи свою доповідь, я би хотіла звернути увагу на те, що все ж таки запаморочення дійсно актуальна проблема, дійсно звертайте на це увагу, дійсно приводить до інвалідізації, виявлення причин, виявлення препаратів, які можуть викликати вертіго, це захворювання центральної або периферичної нервової системи, методи дослідження, які лежать в основі, а синдроми і симптоми говорять про те, що дійсно дуже багато захворювань можуть перекликатися, враховуйте це. Але ще раз хочу підкреслити, що лекція, яку сьогодні я вам надала, я вклала в цю лекцію саме відповіді на ваші запитання. Дуже приємно чути багато запитань від неврологів, від сімейних лікарів, тому що дійсно це основний напрямок лікарів, який співпрацює з тими пацієнтами, які звертаються. Да? А крім того, якщо говорити про методи дослідження, знову ж таки відповідаю на ваше запитання, методи дослідження враховуються від того, що ви підозрюєте, що ви хочете виключити або навіть підтвердити який діагноз, тому що демієлінізуючий стан так само може перекликатися саме з цими симптомами і синдромами. Тому я думаю, що тематика, яку я надала, допоможе у вашій практичній діяльності, вона дійсно має сенс, має ефективність, дійсно дуже часто зустрічається і, знову ж таки, піднімаючи питання використання тих препаратів, які можуть викликати запаморочення, обов'язково це враховуйте, тому що запаморочення, яке зустрічається при вертебробазилярній недостатності, все ж таки більш часто зустрічаються у хворих середнього і похилого віку, а це вже дійсно якась судинна коморбідність, яка може до цього призводити. Я думаю, що тематику я розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.